11 до 12 серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Питання відбудови України після війни болюче для кожного з нас, адже з приходом окупантів на нашу землю багато людей втратили житло, дохід і, найголовніше, спокійне життя. Як підняти державу з колін, коли вона зійде з військових рейок, та як не втратити те, що залишилося зараз, розповідали підприємець Павло Себастьянович, економіст Ярослав Романчук та фінансовий аналітик Олексій Кущ у межах економічного блоку.
Добрий день, друзі. Я б хотів закцентувати увагу вашу на такому явищі в Україні, може, новому для вас, це зникнення підприємств. Тобто можна багато привести якісь статистичних цифр, які показують плачевне становище української економіки, але я хочу сказати, що за останні 3 роки зникло 47 тисяч підприємств. Просто уявіть цю цифру, 1200 підприємств зникає кожного місяця. І в чому причина, куди зникають підприємства? Це ж не тільки одна людина-підприємець, котрий кудись зник. Це сотні тисяч робочих місць, які зникають разом з підприємством. Перша причина, і це не маленькі підприємства, не ФОПи, не самозайняті, це платники ПДВ. От перша причина – це адміністрування ПДВ, коли податкова може просто заблокувати підприємство за якимись там ризиковими ознаками, і потім підприємство роками намагається відновити роботу. Зараз з 230 тисяч заблоковано 70 тисяч підприємств. Уявіть, третина усіх підприємств зараз заблокована, і це такі кандидати теж на знищення. І коли я питаю депутатів, я розмовляв з Давідом Арахамією, з Максом Бужанським, учора тут був пан Корнієнко, я теж його питав, вони нібито не знають, куди зникають підприємства. Але я скажу, перша причина – це адміністрування ПДВ, а інша причина – це перевірки. Просто уявіть, зараз у нас в країні 56 тисяч інспекторів і податківців 43 тисячі. Тобто разом 99 тисяч інспекторів, контролерів. І якщо в нас залишилось 231 тисяча платників ПДВ, то, звичайно, один інспектор на 2,5 підприємства. Звичайно, вони знищать ці підприємства своїми там запитами, обшуками. А зараз пан Гетманцев надав повноваження податківцю Не тільки виписувати штраф, а накладати арешт на майно і конфісковувати майно без суду і слідства. Тобто це руйнування презумпції невинуватості і, звичайно, верховенство права. І підприємці просто нічого не можуть протипоставити такому відношенню. Чому так відбувається? В нас зараз де війна, де наша українська там цивілізація, можна сказати так, напівзахідна, зіштовхнулася з російською цивілізацією, такою візантійщиною. Але є і інше зіткнення цивілізацій. Ми, громадяни, хочемо приймати участь в прийнятті рішень, в законотворчості, але влада приймає рішення одноосібно, тобто пан Гетманцев вигадує якийсь закон, його приймає Рада. Вся бізнес-спільнота, усі бізнес-асоціації без виключень звертаються до президента накласти вето, але президент все одно підписує і ставить перед фактом <laughs> усю бізнес-спільноту. І тому, що отак автократично приймаються рішення, ми маємо такі законодавчі ініціативи. От, наприклад, амністія. Пан Гетманцев сказав, що завдяки закону про амністію до банків прийде 600 мільярдів гривень. Він вважав, що під подушками громадяни тримають свої там кошти, і вони принесуть до банків. Але принесли виключно 3 мільярди. Тобто він помилився в 200 разів. Потім була ініціатива з інвестнянями. Пам'ятаєте? Сказали, що будуть інвестняні, і всі інвестори прийдуть і будуть інвестувати. За ці 2 роки жодних інвестицій не знайшло, жодного не було клієнта у інвестнянь. Тобто це прийняття рішень одноосібно – це наш головний ворог, наш такий держапарат. І я не знаю, як це змінити. Ну, я думаю, що виключно наступна каденція, може, прийдуть люди, які будуть по-іншому ставитися до бізнесу і до прийняття рішень. Поки що я не бачу жодних перспектив для української економіки, особливо під час війни, коли політика не змінюється, і вони продовжують штампувати такі закони, які зменшують економічну свободу і збільшують повноваження налоговиків. Тобто, якщо ми з 127-го місця за ці 3 роки впали на 130-те, то це, ну, я не знаю, який там хрест вже можна поставити на економічному зростанні. Економічне зростання просто неможливо. Особливо, коли структура економіки така, що в нас 65-67% населення працює на державу. Тобто отримують чи зарплатню в державі, чи на державних підприємствах. Тобто така економіка зростати просто не може.
Пельгун Валерій. Питання таке ж саме, як до попередньої експертної спільноти. 200 мільярдів гривень централізованої емісії, 25% облікова ставка – це здорожчання грошей. І, відповідно, в нас дорогі гроші і немає оборотних коштів у населення. Чи вважаєте ви, це питання до Павла Себастьяновича, чи вважаєте ви, що першим етапом встановлення чи впровадження безумовного базового доходу для громадян є емісія національної валюти через персональні рахунки громадян? Дякую за відповідь.
Прошу.
Такий пас мені дав по ББД. Ну, я вважаю, що, ну, дуже, дуже простий приклад. Чи якщо держава створює гроші, як краще ці гроші вводити в економіку? Чи роздати тисячі чиновників по мільйону гривень, чи пенсіонерам роздати мільйону по тисячі гривень? Ну, то, звичайно, що краще роздати людям, які ці гроші в той же термін витратять на якісь там товари першої необхідності. І це, я думаю, не приведе до інфляції, а, ну, це буде як інвестиція в виробництво. Тобто той, хто виробляє ці товари, продасть і збільшить своє виробництво.